Дмитро Павличко, Коли ми йшли удвох з тобою. Читає Михайло Пінчак Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, Я гладив золоте колося, Як гладить милому волосся Щаслива, ніжна наречена. А те йшла поперед мене Моя струнка, солодка згубо. І я помітив, як ти грубо. Топтала колоски пшениці, що нахилились до землиці, немов траву безплідну, дику, Топтала і не чула крику тих колосочків без оглядки. Та йшла собі, а в мене згадки. Про те, як на чужому полі збирав я нишком колосочки в поділ дитячої сорочки. О, я хотів тобі сказати! Що те колосячко вусате, то не всепущий труд мозільний, То молодим калач весільний, то для дітей пахуча булка, То хліб, що матінка гуцулка З долівки вчила піднімати, Як батька в руку цілувати. Та я змовчав, я йшов покірно, бо я любив тебе надмірно. Але мені тоді здалося, що то не золоте колося. Що то любов мою безмежну Стоптали так необережно.